Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Щороку у другу неділю травня у більшості країн планети відзначається світле свято весни – Міжнародний день матері. Встановити це свято запропонувала американка Анна Джервіс. До цього її спонукала трагічна подія – смерть її матері. Анна захотіла, щоб усі діти планети вшановували своїх мам і дякували їм. 1910 року штат Вірджинія перший визнав День матері як офіційне свято. Згодом це свято стало популярним у всьому світі. Любі наші мами, усі діти вітають вас із Днем Матері, бажають вам щастя, щоб сонця проміння плекало тепло, щоб завжди здоров'я у вас всіх було. Бо мамам для щастя багато не треба, щоб діти любили і мирного неба. До дитячих привітань приєднуються і поети, висловлюючи найщиріші, найпалкіші і дуже зворушливі почуття. Отже, слухаємо їхні вірші і вчимося цінувати мам. Все починається з мами. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Мама. Я прокидаюсь рано, тихенько лежу, не встаю. Тільки спросоння погляну, бачу матусю свою. Мати досвітня пташинка, з досвітку віч не зімкне, ходить по хаті навшпиньки, щоб не збудити мене. Мати то сонечко рідне, тепле, ласкаве, земне, слово її заповітне гріє й тривожить мене.
Вишиванка. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Моїй мамі. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Із Днем Матері!